Вітаю, друзі! Мене звуть Vadim Pryadko, я практикуючий ветеринарний врач. Також поряд зі мною Владіслав, ви вже бачили його не один раз в моїх відеороликах. Він управляючий ветеринарний лікар великим підприємством з вівцями породи лакон, які є молочними тваринами. І про що сьогодні наше відео? Уже давно назріла така проблема на українському ринку ветеринарних препаратів. Препарат, який буде ін'єкційним проти гельмінтів широкого спектру дії, але не буде виводитися з молоком. Так, на нашому ринку вже був препарат, який називається Епрецис двохвідсоткової концентрації французької фірми Сєва. Але проблема цього препарата була того, що він, перше, був занадто дорогий для нашого ринку, і, по-друге, він був тільки в великих флаконах. Отже, ми чекали більш дешевший препарат і щоб була мала розфасовка. І от нарешті компанія Бровафарма випускає препарат, який називається Еприн, який має два види розфасовки. Це сто мілілітрів розфасовка велика і ось така маленька розфасовочка десять мілілітрів. Які задачі виконує Еприн і в даному господарстві, і е, взагалі в вівчарстві і е, козівництві. От, е, відразу потрібно сказати, що даний препарат по інструкції не прописаний для овець та кіз. Е, ну, це технічна сторона виготовлення документації до цього препарата, але загалом цей препарат в світі використовується і козам, і вівцям. Якщо ми візьмемо препарат з діючою речовиною еприномектин і подивимося, то ми знайдемо багато препаратів, які продаються, сертифіковані для овець та кіз. Тому не, не переживайте, що тим фактом, що ви не знайдете овець і кіз в інструкції, ви можете застосовувати. Дозування зберігається так само один мілілітр на сто кілограмів. Цього препарату йде і на вівцю, і на козу. Так проти яких гельмінтів, а також паразитів загалом, активний цей препарат? Препарат володіє широким спектром протипаразитарної дії щодо імагінальних і личинкових фаз розвитку нематод травного каналу. Зокрема, це буностомум, кооперія, гемонхус, нематодірус, езофагостомум, остертагія, трихостронгілюс, трихоцефалюс, трихуріс, діктіокаулюс, легеневі гельмінти, а також це іксодові кліщі, тобто пасовищні кліщі, це саркоптозні кліщі, це воші, це блохи, це личинки овода. І навіть звичайні наші мухи, паразитичні оці звичайні мухи, які дошкуляють нашим тваринам, і проти них він також активний. Великий плюс в тому, що він активний не тільки під час обробки, тобто знищує існуючих паразитів, а також має ще певну пролонгацію щодо, наприклад, Нематоз тонкого кишкового тракту від двох до трьох тижнів, щодо, наприклад, тих самих мух до одного тижня.
Але на мою думку, є два головних плюси в цьому препараті. Це те, що він не виводиться з молоком, і те, що він не впливає на суяжність овець на любому терміні. Тепер я вас поведу в свій доїльний зал і покажу вам, для чого, чому це так важливо. Саме зараз в даному господарстві е, триває лактація овець. І ось я вам показую зал, в якому я дою овець. Саме тут мені зручно проводити дегельмінтизацію тварин. Чому так? Бо є такі хедлоки, заходить тварина, голову сюди, вона тварина зафіксована. І тому виходить плюс в тому, що я один, одна особа може зробити дану дегельмінтизацію всього поголів'я. У мене велика кількість тварин, і це мені не заважає. Тобто я бачу, що ін'єкційним препаратом е, легше, зручніше користуватись. Добре, що вийшов цей препарат, тому що раніше я користувався даним е, препаратом Бровермектин. Він е, показав себе добре, але є мінус в тому, що у нього є каренція на вивід молока, і пару тижнів треба молоко десь е, утилізувати. Тому на дійних тваринах я не міг його використовувати. І використовував я даний препарат суто на непродуктивних тваринах. Раніше я застосовував е, для дегельмінтизації лактуючого поголів'я суспензіонні форми. Але е, самому цю процедуру не виконаєш. Треба додатково організовувати людей для даної маніпуляції, для суспензіонних видів дегельмінтизації.
І так, друзі, давайте підведемо підсумки щодо цього препарату. Звісно, ми отримали цей препарат, ми будемо проводити його апробацію в умовах виробництва. І ще раз, перше, чому ми віддаємо вибір цьому препарату? Так, від, від, перше, це того, що він дешевший, в рази дешевший, ніж Епрецис. По-друге, те, що він безкаренційний, тобто ми можемо використовувати лактуючим вівцям, лактуючим козам, от, ну і, звісно, іншим лактуючим тваринам. Третє, те, що він не впливає на строки е, вагітності. Так, на будь-якому строці вагітності ви можете його застосувати, і це ніяк не нашкодить ні е, мамі, ні е, плоду. От. І четверте, це те, що це зручно. Ін'єкційна форма, вона, е, балон, цей флакон вставляється в ін'єктор автоматичний, і ти можеш легко йти автоматичним ін'єктором проводити обробки. І четверте, теж дуже важливе для саме приватного сектора, так, для, комерці... для промислової ферми, так як ця Ми можемо використовувати стомілілітрові флакони, але для е, невеличких е, господарств, навіть тих, хто утримує одну вівцю або одну козу, от, е, є такий прекрасний варіант десятимілілітровий. Е, Слід зазначити, що препарат е, він е, має двохвідсоткову концентрацію і відрізняється, наприклад, є подібні препарати е, російського виробництва, раніше вони були на ринку, так, Епримек називався, він одновідсотковий, тому він використовується внутрішньом'язево і підшкірно. Але цей препарат двохвідсотковий і використовується тільки підшкірно. І дозування його один мілілітр на сто кілограмів, ну або нуль цілих одна десята мілілітра на десять кілограмів. Використовуючи двохмілілітровий шприц, ви можете легко набирати і легко вводити. Або використовуючи невеличкі голочки у ін'єкторі, зовсім безболісна ін'єкція. Вони не лишає ніяких набряків, ніякої болючості суттєвих, ну може якась індивідуальна чутливість у тварин може бути. Друзі, використовуйте препарат Еприн, дбайте про здоров'я ваших тварин, лікуйте вчасно, профілактуйте вчасно, бережіть себе і своїх тварин.
Ну, а я коли використаю даний препарат, поділюся результатами.